Доброго дня, дорогенькі пчеловоди. Хочу розказати, як ми реалізовуємо свій мед і чому така ціна. Дивіться, щоб е, здавати мед на сьогоднішній день, да, там сімдесят-вісімдесят гривень, це вроді би якби й маловато. Да? Щоб в роздріб торгувати, це потрібно часу, а торговля ця займе більше часу, чим його накачати. Треба складське якесь приміщення для оцієї тари, цієї, ну, дуже багато ще. Ти продаси його, ну, хай за- по дев'ятсот бутильок. А ми і не те, і не се. Качаємо мед і продаємо його по сто двадцять гривень кілограм. У нас заключається в реалізації ще що? Люди прийшли до нас, нажали дзвонок, ми відкрили калітку, вони прийшли. Ось вони знають, що у нас тут два полоника є, столик і відра, де стоять. Якщо в медогонці є, ми з медогонки налили, немає в медогонки з відер, вони понабирали його. І все, гроші лишили і пішли. На сьогоднішній день сто двадцять гривень кілограм. Нас воно влаштовує. По такій ціні ми його ніде не здамо. Даже здавати мед і то робота. А тут ми взагалі з реалізацією не займаємося. Так що якось так.